Вітаємо вас, наші маленькі телеглядачі. І ось ми знову з вами зустрілися на наших вечірніх посиденьках.
Здоровенькі були, малята. <clears throat> Добрий вечір, малята, хто зараз <clears throat> нас бачить.
Добрий придобрий вечір. Сідайтеся зручненько, бо Яна нам сьогодні буде читати чудову причудову казочку.
А звідки в тебе така інформація про те, що буду сьогодні читати казочку? Що, підслуховуєш?
Це мені Юля розказала, да? Да, Юлю?
А Юля тут до чого? Юля нічого не знає.
А, я переплутав. Це мені Коля розповів. <laughs> Коля, да.
Ей!
Що?
Кицику,
Що таке?
звідки ти знаєш про те, що ми сьогодні будемо читати казочку? М?
Я просто сценарій прочитав і дізнався.
А, ти сценарій про свого. Отже ж підглянув кицик, отже ж хитрий котик. Ну так, дійсно, ми, малята, будемо з вами сьогодні читати казочку. Ну, правда, це повинен бути такий невеличкий сюрприз. Так, кицику? Ну, на жаль.
А як вона називається?
А казочка називається «Білосніжка».
Ух ти, Білосніжка!
Так,
Це ж моя улюблена казочка.
Так, а про що ж ті казочці розповідають?
Про що? Про Білосніжку, да?
Про що? Угу. А ще про що?
А ще про гномів і про принца.
Угу.
Правильно?
Так, дійсно, читав цю казочку, знаю. А ви, малята, читали таку казочку?
Так.
Вам подобається вона? От.
Так, дуже подобається.
Ну, тоді ми сьогодні ще раз з вами її прочитаємо, я вам її розповім. Ми трішки поговоримо про неї, так, кицику?
Угу.
От. Ну, тоді давайте я буду починати, а ви, малята, уважно слухайте. Отже,
Все. Робимо тишу в студії і починаємо слухати казочку.
казочку «Білосніжка». Улюблена казочка кицика. Правильно? Угу.
Угу.
Отже, одного дня серед зими, коли на дворі сипав сніг, як біле пір'я, королева сиділа біля вікна і вишивала. Рама у вікні була з чорного дерева, і сніг проти неї здавався ще білішим. Задивилася королева на той сніг і вколола собі пальця голкою. Щоб не так...
Ой-ой-ой.
Що?
Це боляче.
Угу.
Ну, і в неї кров пішла.
Так.
Треба негайно надати їй першу медичну.
Медичну допомогу.
Угу.
<laughs> Ну добре, зараз побачимо, буде ця медична допомога чи ні.
Угу.
І щоб не так боліло, вона виставила руку на холод за вікно, і на сніг упало 3 краплі крові. І ті червоні краплі були такі гарні на білому снігу, що королева подумала, якби в мене була дитина така біла, як сніг, така червона, як кров, і така чорна, як дерево на цій рамі.
І, в принципі, так і сталося. Через деякий час у королеви народилася дитина. І от саме вона така була з чорнявим волоссям, рум'яними щічками і білим обличчям. Проте, на жаль, коли королева померла, а король одружився вдруге. І одружився на дуже злій королеві.
Ай-яй-яй-яй, так вона ж може ображати маленьку Білосніжку, а?
А ось цього ми ще не знаємо, кицику. Ми зараз прочитаємо далі.
Ну, хто не знає, а хтось знає.
<laughs> Так, не розповідай, можливо, не всі малята читали цю казочку. Слухайте. От, і що було далі? А у цієї королеви було чарівне дзеркальце. І от вона частенько до нього підходила і починала говорити: «Дзеркальце, правду скажи мені, хто найкращий в цій стороні?» А дзеркальце й каже: «Ви, королева, найкраща у нас». І королева завжди була задоволена такій відповіді. Але Білосніжка росла, і з кожним днем вона гарнішала.
От якби і мені таке дзеркальце, а?
<clears throat> А що б ти в нього питав?
А я б запитав би, хто найгарніший і найкрасивіший з котів? А воно б сказало: Кицик, це ти найгарніший, мяу.
Звісно, кицик. <laughs> Воно б тобі так і відповідало. От, ну, ти знаєш, кицику, ти пошукай, можливо, ти знайдеш таке дзеркальце.
Да, я пошукаю, пошукаю. У мене в шафі багато старинних речей є.
Пошукай, пошукай. О, я думаю, що серед старих речей, якщо в тебе такі є, ти дійсно щось таке цікаве знайдеш.
Угу.
А зараз поки що слухайте далі, що ж було. І от одного разу знову королева підходить до дзеркальця і питає: ну от скажи, а хто ж найкрасивіший у світі? А дзеркальце говорить, що ви найкраща, але Білосніжка краща за вас у 100 разів. Ну, і, звісно, королева дуже злякалася такій відповіді, а що ж це, я не зрозуміла, чому це я найкрасивіша, а тут з'явилася якась Білосніжка. Їй це не сподобалося, тому вона вирішила позбавитися дівчини. І от що вона зробила? Вона викликала лісника і сказала, що він її відвів у ліс, от, і залишив там.
Ну і так в лісі ж холодно і страшно.
От через це він хотіла, щоб вона там залишилася у лісі, щоб їй там було холодно і їй там було страшно. Ну, а що ж лісник? Він же ж не міг ослухатися королеву. І він відвів Білосніжку до лісу. І він подумав, ну, все рівно дівчина тут пропаде, тому що тут дикі звірі, тут дійсно холодно і тут дуже страшно. І тому лісник повернувся назад до себе до замку. Ну, а тим часом Білосніжка ходила лісом і думала, що ж їй можна зробити. І тут якось вона натрапила на невеличкий будиночок. Знаєте, що...
А я знаю, я знаю, там жили гноми.
Так, там жили гноми.
<laughs> Це і пощастило.
Так, що вона знайшла цей будиночок. От. Коли вона туди зайшла, вона побачила, що там були 7 мисочок, вона з кожної понад'їдала, потім знайшла, що там було ще й 7 ліжечок.
На одному з них вона лягла спати. І от коли повернулися гноми, вони не зрозуміли, що це таке, хто це в них побував в домі. І ось тут вони знайшли Білосніжку. Вони зранку, вона прокинулася, вони познайомилися. Дівчина розповіла про те, що ж з нею трапилося насправді. І гноми запропонували їй залишитися у себе в будиночку. Але взамін вона повинна була готувати, прати і прибирати.
Ой, то їх семеро, а вона одна. Це ж вона, мабуть, не справиться з усім, е?
Ні, Білосніжка справилася. Вона завжди готувала смачну вечерю, вона завжди прибирала, але якось до неї почали навідуватися дивні люди. Тому що зла королева дізналася про те, що Білосніжка жива, що жива вона у гномів. І тому вона вирішила переодягтися в селянку і прийти, щоб вбити Білосніжку. Вона принесла отруйне яблуко.
А, селянка, селянка, я знаю, це такий борщ із ковбасою і <laughs> огірками, да?
Селянка, так. Ні, не зовсім. То селянка, кицику, така страва називається.
А.
Ми про це поговоримо наступного разу. Ти будеш нам розповідати про свої кулінарні можливості.
А.
А це...
А я просто зголоднів, і мене вже солянки хочеться. Угу.
Це була селянка, кицику.
А, селянка, ага, зрозуміло.
Селянка, яка принесла отруйне яблуко. Воно з одного боку було червоне, а з другого яке було?
Зелене.
Зелене. І от саме червоний бік був отруйним.
А хай вона вкусить з зеленого боку, правильно?
Хто, селянка?
Ні, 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 Білосніжка, а селянка хай краще кусає з червоного боку.
А, ні, ні. Ні, а от сталося навпаки. Селянка вкусила зеленого, тому що це була зла королева.
Ай-яй-яй.
А Білосніжка з'їла червоне, так вона отруїлася.
І що, померла?
Ні. Її врятував принц.
Принц?
Принц.
Ух ти! Хе-хе.
Потім з'явився принц,
А як він її врятував?
а він забрав її до себе до замку, а коли їхали каретою, то карета трішки наштовхнулася на камінь, і, відповідно, Білосніжки яблуко випало з рота. От, і вона ожила, вона подякувала за це, і вони повернулися до замку, де одружилися і жили довго і щасливо. Ось така от історія.
Хух, ну добре, що все добре закінчилося. А то я вже так перехвилювався, так перехвилювався за цю Білосніжку, ой.
Та, Кицику, що ж тобі потрібно було хвилюватися? Ти ж знаєш цю казку, ти її читав, тому не...
А, так я ж її не до кінця дочитав.
А що це ти?
Я дочитав тільки до того місця, коли вона померла, і все.
<laughs> А далі не захотілося читати.
То мені стало страшно, і я викинув книжку і не став більше читати. О.
Так, я бачу, що наступного разу ми будемо говорити про те, як потрібно поводитися з книжками, що їх не можна викидати. Так, Кицику?
Так я її не зовсім викинув, під кровать тільки заховав, ага.
Нічого, нічого, ми поговоримо про це. Ну що, як вам казочка? Як вам історія?
Мені сподобалося.
А тобі, Коля?
Мені теж.
А тобі, Кицику? Ну, ти вже сказав.
Ну, всі історії, які гарно закінчуються, всі гарні, мені подобаються.
От, бачиш, Кицику, я спеціально такі обираю.
Угу.
І, до речі, обрала теж такий самий цікавий мультик. Я впевнена, що тобі і вам, малята, він сподобається. Тому зараз всі дивимося мультик. Приємного перегляду.
Ну що, мультик так мультик. Мяу.
Ну що, кицику, як тобі мультик сподобався?
Ну, звісно, мультик був такий цікавий і веселий, привеселий.
Ой, ну я дуже цьому рада. А ви, малята, як задоволені?
Так, Так.
Сподобався вам мультик? Ой, ну дуже добре. Не притомилися ще?
Я притомився.
Я теж.
О, то пішли спати чи що?
От. А правильно, так, я дійсно до цього і Так, будемо вже зараз з малятами прощатися.
Будемо прощатися.
Ми вам бажаємо солодких та казкових снів, малята.
До побачення, малята, чекайте нас завтра. Мяу.
До побачення, малята. Рученьки, ніженьки, лагідні очі. Спокійної ночі, спати пора.